Сотнями тисяч. Вперше по всьому світу виходять десятки, сотні людей. Я дуже радий, що нам вдалося буквально за кілька днів зібрати стільки людей, що стільки людей хочуть показати свою громадську позицію. Сьогодні ми хочемо, окрім того, що будемо казати наші гасла, поспіваємо наших пісень, прочитаємо вам справжніх українських віршів, ще підпишемо петицію, де будемо вимагати від української влади підписання угоди про асоціацію з Є С. Будуть роздані такі бабочки. Тому прохання всіх, хто зараз є, не, не йти звідси, поки не підпишеться тут. Про те, що ми хочемо від нашої влади підписання цієї асоціації. І якщо вона не здатна це зробити, то нафіг цю владу!
Ми бачимо багато цікавих плакатів тут. Дуже, дуже раді, що ви старались. А, наприклад, я бачу Путін, якщо любиш, відпусти.
Ми хочемо мати куди повернутися.
Конечно! Ми хочемо повертатись з Європи в Європу! Ми дуже раді, що незалежно від того, що холодно, ви всі прийшли. Так само зараз в Києві стоять сотні тисяч під снігом і доказують.
Маєш листочок, щоб підписати?
Так само стоять у Львові і ще в десятках самих великих, самих маленьких міст. Стоять в тих містах, навіть де заборонили. Сьогодні заборонили протести Євромайдану в Дніпропетровську, в Харкові, в Одесі, але люди все одно виходять. Багато дуже, е, багато дуже відбувається дивних речей, коли Беркут зносить і викладачі, котрі відпустили студентів з пар, і студенти, котрі просто пішли з пар.
Викладачі, які прийшли сюди.
І викладачі, котрі стають разом з вами зараз, бо тут теж є викладачі. І так.
Дають інтерв'ю.
І польська преса, бо ми хотіли звернути увагу преси всієї польської громадськості, не тільки польської, а й європейської. Це дуже важливо, що поки ми тут, ми можемо показати нашу позицію тут. Просто підходьте і кажіть свої ідеї, поки у нас є час. А зараз слово Олексію.
Я, я хочу всім подякувати за те, що ви, ми всі сьогодні тут зібралися в цей морозний день. Я хочу всім вам подякувати за те, що ви, навчаючись тут, в Польщі, не забувайте за нашу батьківщину Україну! Україну!
Слава Україні! Я прошу вислухати мене трохи. Я, я вважаю однією з причин, що ми тут сьогодні зібралися, окрім того, окрім євроінтеграції України, є й президентство нашого президента Віктора Януковича. Я хочу, я хочу закликати всіх українців, які зараз знаходяться тут на ринку. Я хочу закликати всіх українців, які зараз знаходяться в Україні, для того, щоб скинути Януковича з поста президента України. Незалежно, не, незалежно, як це буде зроблено, чи це буде зроблено мирним шляхом, шляхом імпічменту, чи це буде зроблено шляхом революції, шляхом повстання, але ми повинні скинути Януковича з поста президента. Якщо, якщо ми не боїмося виходити на вулиці, якщо українці, які зараз знаходяться в Києві на Майдані, не бояться виходити на вулиці, якщо ми не боїмося тут, в Жешуві, вийти на вулиці, то ми можемо це зробити, ми можемо звільнити Україну від цього бандитського тягара.
Олексій, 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 пані з міської ради хоче виступити.
Можна ще хвилину? Я хочу сказати, що... Я хочу сказати, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Це навіть написано в Конституції. Ми українці, ми український народ. І ми маємо вирішувати, як ми будемо жити в своїй Україні. Слава Україні! Дякую вам, дякую!
Увага! Зараз, зараз перед вами виступить пані з міської ради.
Дякую вам!
Прошу тиші. Представник Місько-Жешовської міської ради, депутат пані Марта Нєвчас. Привітаємо! Słuchajcie, Polacy są z wami! Mieszkańcy Rzeszowa są z wami! Słuchajcie,
Jeśli tyle nas łączy, to dlaczego granice nas dzielą?
Границі ні!
Wy tutaj jesteście w geście solidarności ze swoimi obywatelami, którzy chcą do Unii. A my jako Polacy budujemy most solidarności między Polską a Ukrainą, między Unią a Ukrainą. Także jesteśmy z wami. Dziękuję, żeście tutaj przyszli i mam nadzieję, że właśnie są takie uroki demokracji, że to ludzie będą decydować, czy być w Unii Europejskiej, czy też nie. Także jesteśmy z wami, trzymajcie się.
Україна, Rzeszów, Євромайдан. Знай, ми з тобою. Боремося до кінця.